Як не боятися ризикувати в бізнесі, в своїй справі тощо. Додивіться до кінця, бо в кінці відео я розповім про практичний спосіб, який може потужно так змінити ваш підхід до бізнесу або до якоїсь своєї справи, щоб знизити рівень страху. Але поки що почнемо по порядку. Пам'ятаю, коли я відкрила свій перший бізнес Фембра, десь через півроку я давала інтерв'ю, і там в коментарях запитали мене, як я не боюся ризикувати, робити свій бізнес. І я так прямо ж задумалася над цим питанням і відповіла, що я насправді боюся, що я вибираю боятися і робити. Тобто для того, щоб робити, не обов'язково не боятися. І я тоді вперше для себе це, таку концепцію помітила, і зараз хочу нею з вами поділитися. Відчуття страху саме по собі, воно має свій сенс. Це ж сигнальна функція нашої нервової системи, нашої психіки. В першу чергу це сенс такий фізичної небезпеки, тобто, щоб ми боялися того, що реально може нам фізично зашкодити. Також важлива функція в тому, що відчуття страху показує наші межі, наші обмеження і в тому числі наші цінності. От, наприклад, я дуже сильно боялася в першому бізнесі, щоб ми десь підвели клієнта, або йому щось не те вислали, або, не дай Бог, буде брак. І я розумію, якщо докрутити цю історію, знизити рівень страху, то це висвітлює цінність. Цінність в тому, щоб давати якісні послуги, там, якісний товар. Коротше, показує цінність. І от якщо винести цінність наперед, а страх трошки назад, то можна, зіткнутися з тим, що насправді ідеально не буває, там все рівно може бути якась помилка, брак, і це більше про те, як вибачатися, та, як налаштувати якийсь процес, щоб якщо ми помилимося, що ми тоді будемо робити? Прописати оце раз, два, три. І це буде знижувати рівень страху. Також страх дуже пов'язаний з відчуттям контролю, точніше втрати контролю. Ми боїмося сильніше, коли є відчуття, що ми не контролюємо. Але насправді ми дуже багато чого в житті не контролюємо. Усвідомлювати це кожної секунди, воно буде тільки підвищувати рівень стресу, тому ми про це забуваємо. Але в бізнесі там воно стає більш видимим, що о, я не контролюю, і від цього стає страшно. Тому я тут вам просто хочу нагадати, що ми насправді не контролюємо навіть те, що здається, що контролюємо. Отак от. А також у страху є дуже класна функція в тому, що страх потенційно може зміцнювати соціальні зв'язки. Тому що якось так задумано природою, що коли нам страшно, ми йдемо до людей, які нам можуть чимось допомогти, там, заховати нас, чи щось таке, щось підказати. І тут є таке насправді дуже складне місце, тому що з одного боку класно збільшувати соціальні зв'язки і зміцнювати їх. А з іншого боку, у багатьох людей, типу, в цьому місці при зближенні з іншими людьми, в цьому зміцненні соціальних зв'язків є почуття сорому і провини. І от, наприклад, мені страшно, але мені ще й соромно за те, що мені страшно, за те, що мені соромно, за те, що мені страшно. І через це я ніби блокую оцю можливість, ту можливість страху, яка мене може спрямовувати на Зміцнення соціальних зв'язків з іншими людьми. Це таке складне місце, воно росте із якогось відчуття недо, із нижчої самооцінки, ніж мала би бути в цієї людини, з нижчої самоцінності, з нарцисичної травми. Наприклад, я, як підприємиця, можу відчувати себе недостатньо хорошою, бо я там не змогла забезпечити класно якийсь процес, щоб в нас ніколи не було браку, ха-ха-ха, да? Ну, таке неможливо. Але, допустим, я так себе почуваю, в мене якби вище відчуття сорому, і від цього я не можу от піти в оце зміцнення соціальних зв'язків, не можу поділитися з людьми, що, слухайте, я там дуже боюся, що там ось таке станеться, тому що мені ще й соромно, що я організувала так процес, що таке може статися. Що з цим робити? Ну, взагалі-то психотерапія або все-таки знижувати оцей рівень страху і розуміти, усвідомлювати цей процес і йти до соціальних зв'язків. Я зараз не говорю про те, щоб написати пост на невідому якусь там кількість людей, коли ми їх не бачимо, про те, про що соромно. Ні. Поговорити з кимось, в кого можуть бути такі самі речі. Для мене це було такою прямо ж тягар з плеч, коли я вперше почала говорити з іншими підприємцями про брак і зрозуміла, що він в них теж є, і вони про нього нормально говорять. І я така не одна з цим, що таке буває, і що більше питання в тому, як ти обходишся, коли там брак попадає клієнту, ніж як зробити так, щоб його ніколи не було. Також я ж ще психотерапевтка, в процесі сертифікації я завершила гештальт-терапевтичне навчання, і десь з січня, коли мій малюк підросте, я планую збирати групи підтримки, психологічні групи підтримки для підприємців або для самозайнятих, для тих, хто робить якусь свою справу. Мені здається, що такі кола, вони можуть якраз знижувати рівень сорому, і тоді страх, який виникає, коли ти робиш там свою справу, він може якраз сприяти цьому зміцненню соціальних зв'язків, пошуку порад, пошуку досвіду в інших людей, як щось змінити, щоб почуватися краще і щоб краще це будувати. Ну, якщо ви хотіли би в мою таку групу психологічної підтримки для підприємців, то підписуйтесь на мій інстаграм, десь він тут з'явиться, щоб не пропустити, коли я там надумаюся це нарешті реалізовувати. Також страх в підприємництві, в своїй справі, якщо він не шалений, звісно, він допомагає з прогнозуванням. Тобто людина, яка боїться, вона починає якби уявляти якісь сценарії катастроф, ну, грубо кажучи, там, що там клієнт то зробить або те станеться. В бізнесі це називається ризик-менеджмент, коли ти виписуєш, що може піти не так, і пишеш, що з цим можна зробити. І це насправді дуже класна функція, тому ще раз пропоную страх не ігнорувати, не вимикати, не позбуватися, а об'єднуватися з ним, дружить і складати ризик-менеджмент табличку. Найпростіший приклад ризик-менеджмент таблички – це коли одна колонка, ви виписуєте все, що ви боїтеся, А в другій колонці виписуєте, що ви будете робити, якщо це настане. Але важливий момент в тому, щоб складати там цю табличку, взагалі користуватися своїм страхом як ресурсом, щоб він не зашкалював, щоб він не був шаленим. І тут важлива річ, яку хочеться згадати, про те, що страх – це певний рівень стресу. А в стресі ми що робимо? Бий, біжи, замри. Да? Ми знаємо про цю концепцію, але не знаємо, мабуть, не знаю, може ви і знаєте, що в 80-х роках цю концепцію доповнили. Були такі вчені психологи зараз Елізабет Ротшильд і Майк Сон, здається, вони вивели систему 5F. Англійською там все на F просто починається, я зараз вам не скажу точно, як воно називається. І значить, в нас є бий, біжи, замри, і ще є дружи, або колаборуй, і вони ще так його називають, і схлопування. Схлопування від замри відрізняється тим, що коли людина завмирає, то вона ще усвідомлює, що навколо відбувається, якісь процеси її внутрішні продовжуються, це замри. А схлопування – це прям як внутрішня зупинка життя, майже щось таке. Я не буду зараз дуже заглиблюватися в цю концепцію, я просто хотіла сказати про те, що це паттерн, який вироблений нашою нервовою системою, і дуже часто ми можемо в теорії вважати, що в нас одна базова реакція, але насправді інша. Я, наприклад, все життя думала, що я завмри. У мене щось стається, я завмираю, і я там якось переживаю це. Але насправді я потім так проаналізувала завдяки, чи, на жаль, через те, що в нас йде повномасштабна війна, що коли от вибухи сильні, то я <laughs> не завмираю, я біжу, і ще й страшне, як біжу. Я пам'ятаю, як там перші рази я це переживала, я прям схоплювалась, я шукала дуже активно котів по всій квартирі, їх запихала в переноски, хапала цих котів, бігла з ними там в сховище. Коротше, що я поки кудись не прибіжу, не заспокоюся. От знати оцю свою базову реакцію можна помітити певний паттерн. Ось послухайте, яка є метафора. Уявіть, що ви боїтесь води чи не вмієте плавати, і вас закидають посередині якоїсь водойми. І людина, яка переживає дуже сильний рівень страху, вона почне борсатись там, дуже активно рухатися, щоб кудись типу пливти, якось випливти. І вона так втрачає дуже багато енергії, сил втрачає, і, скоріше за все, це неефективна буде історія. Ефективніше буде якби знизити рівень страху, роззирнутися, що як робити, вибрати напрямок і намагатися туди якось рухатися, або принаймні там не втонути. Коротше, не витрачати даремно сили. Я говорю про якийсь екстремальний, да, там кусочок, але якщо ми вернемося знову ж таки до нашого там бізнесу чи своєї справи, то дуже часто від страху, особливо від неусвідомленого страху і страху, який такий вище середнього, людина починає борсатися, складати кучу табличок, щось дозамовляти, складати якусь вакансію, що їй треба когось срочно наняти, але її так і не виставляти в світ.
робити якісь дії на завтра, типу завтра випустимо це і оце, і цього не вистачає. Оце все це про паттерн людини, того, як вона діє, да, в страху, але вона з цим страхом не об'єднується, вона скоріше його не усвідомлює, ігнорує, але він все рівно впливає на неї і змушує її оце борсатися в воді. Якщо ви зараз впізнали себе і знаєте себе таким, який борсається в воді, ну, по-перше, видихаємо, це нормально. А по-друге, там, з часом можна змінювати цей паттерн. До речі, запишу окреме відео про те, як змінювати паттерн, не знаю, кудись в коментарі його потім вставлю. Змінювати якийсь паттерн життя, змінювати те, ну, якби звичку. З часом це можливо, якщо ми помітили, що ця звичка є. Також дуже важливо в цьому всьому вміти провалідувати свій страх. Ну, типу, зрозуміти, яка імовірність того, що це взагалі станеться. Ну, не знаю, такий приклад, він просто, мабуть, буде дуже ілюстративним, хоча, може, дивним. Наприклад, ви помічаєте в магазині, що вас обрахували, дали неправильну здачу. І, не знаю, з дитинства звідкись може бути такий прям тваринний страх про це сказати. І потім, якщо себе спитати, а що може бути, то там можна докрутити до того, що, ну, фізичний страх, що страшно, що зі мною щось там буде, щось зроблять. Але якщо провалідувати цей страх, то можна помітити, що продавчиня навряд чи нас поб'є, да, якщо ми їй скажемо, ей, ви мені тут не дорахували, і навряд чи щось аж таке апокаліптичне станеться. Тому валідувати ймовірність страху, коли ми його виписуємо, коли ми про нього думаємо, це важлива історія, я думаю. Отже, давайте підіб'ємо якісь підсумки, і я ж вам обіцяла, що я дам якісь прості кроки, як трохи можна знижати рівень страху. Якщо поговорити саме про прості кроки, то перше, це ми, значить, виписуємо ці страхи. Друге, ми можемо їх довести до абсурду, щоб зрозуміти, там, що найгірше станеться, і, можливо, воно не таке вже й страшне. Третє, що важливе, це якщо ми заберемо страх як опору, уявимо, що страх – це одна з опор, заберемо його, то щось на те місце треба підставити. Ну, для того, щоб наша конструкція не хилиталася. Я пропоную вам туди підставити азарт. Замість страшно, що не вийде, а якийсь азарт, а раптом вийде, та? От його сюди підставити на це місце. Ну і не хвилюватися, якщо одразу не виходить знизити рівень страху. Да? Пам'ятаємо, що певний паттерн, в якому ми жили, він не змінюється раптово, а як його змінити, я там розкажу в іншому відео. Ну і в цілому ідея в тому, щоб не позбуватися страху, а подружитися з ним, бути з ним разом, і він буде допомагати рухатися, куди там потрібно рухатися. І пам'ятайте, що складність також в тому, що ми можемо не рефлексувати, що це саме страх зараз нами керує, що це саме страх там змушує якось діяти не так, як би нам хотілося. Ну і це вже таке про розвиток саморефлексії, з цим дуже допомагає психотерапія, самоусвідомлення, позгадувати, проаналізувати свою поведінку, пошукати якісь метафори, як от, наприклад, про борсання в воді, подумати, де в житті я так роблю і що я можу з цим от зробити. От коли я кажу об'єднуватися зі своїм страхом, то я і сама так роблю. От, наприклад, я зараз записую це відео, і мені теж страшно. От прям зараз ще не дуже страшно, але я думаю, Я його викладу, там стає трохи страшніше, а потім люди його побачать і стає ще страшніше. Тому пропоную вам підтримати мене і поставити мені лайки, щоб мені було менш страшно, і я побачила якусь віддачу від того, що я це зробила. Отже, завершу це відео тим, що подружіться зі своїм страхом, не ховайте його, візьміть його за руку, ідіть з ним разом і спробуйте ставити собі питання не як не боятися ризикувати, а як боятися і ризикувати. От прям разом. І, можливо, тоді щось зміниться і будуть інші відповіді на ваші питання. Дякую, що ви додивилися аж сюди. Напишіть в коментарі ваші враження, напишіть взагалі, що ви додивилися. Буду дуже вдячна за ваші лайки, за підписки і буду рада ще знімати відео.